Отримав я бета E S P Home конструктор версії один. Отакий базовий набір. Це дві щиталочки протоку, п'ять даласів. Це датчик току, токові клещі, блок живлення, антенка в комплекті, енкодер E S P тридцять два, екранчик один і три дюйма. Все підписано. Другий наборчик отримав розширений, плюс теплотільний п'ятиканальна релюшечка, плюс отака релюшечка сорок амперна, теж блок живлення, щиталки, так, та-та-та-та-та. Ну і ще один отакий сіренький. Я вже змонтував. Ці набори йдуть, вони будуть різнопрофільні. Но в даний момент це для того, щоб з кондиціонера воздух-воздух, в якого спорчені мозги, або вони не підходять, або вони тупі, зробити розумніший отакий контролер. Тут в мене отака доробка цікава. Антенний удлинитель кабелем пішов в другий кінець сарая, щоб до роутера дотягувало. Зараз, наприклад, от ці огоньки сигналізують те, що термостат хоче дванадцять, а в нас є одинадцять і вісім, тому ми грітись не будемо. Ми можемо, наприклад, ну я обзор самого меню зроблю в іншому якомусь відео. От видно, що перейшли, релюшечка перейшла на нагрів, появились три огінка. Тобто три флага кажуть, що можна гріти і треба гріти. Пішли в таймерок трьоххвилинний. Включили дві дуйки. Оцю дуйку і ту дуйку. І, до речі, захисти по датчику хола є. Отут, в, в, якщо клацати енкодером, переходимо в друге налаштування. Тут, якщо покрутити, можна виставити температуру конденсатора, щоб тримати коп в нормі. Наприклад, можна виставити е, тридцять п'ять градусів, і він буде собі підати, щоб коф тримати вище, якщо нема куди спішити, для прикладу. Потім е, тут ми бачимо, що там в налаштуваннях стоять пульсиметри. І от ці налаштування, там чотириста тридцять тіків. І він восприймає як вісім літрів проток води.
Далі в цьому вікні ми бачимо всос. Тут так само ж можна виставити, тут стоїть мінус п'ять, при якому мінусі на виході з випарника ми будемо включати дефрост. І ще одне нажаття, там <clears throat> E V I взагалі це для теплового насоса. Но тут я зробив на, на підігрів е, самого компресора. Тобто, якщо температура е, впаде нижче нуля, то ми там в одинадцять сорок, бо в мене він включається в дванадцять годин ночі. Підігріває, щоб яблука просто не замерзали. Ну, я просто тестую. Е, от така ситуація. В принципі, я не знаю, що, що додати по самому меню. Далі самі головні параметри е, глобальних перемін е, налаштовуються і зберігаються в самому мікроконтролері. Тобто E S P Home має тільки косвенний зв'язок з ним. Мікроконтролер може працювати повністю без відсутності е, Home Assistant, без е, Wi-Fi, йому абсолютно все равно. Плюс додатково ще є в розширеній версії можна поставити часики, і буде взагалі пофіг на глобальний інтернет. Ну не суть. От зараз ми якраз він запуститься. Я думаю, побачимо ток споживання, клещі показують. Я перевіряю от такою считалкою. У мене не сходиться, мій оцей Total Day насчитує на сто ватт більше, ніж оця считалка. Тому я думаю, отакий, в принципі, показомір того, що компресор стартанув і що нема клина, можна використовувати повністю. В кінці ще покажу, як от глобальні переміни. Нажимаємо на енкодер, тримаємо, попадаємо в меню налаштувань. Вибираємо, що ми хочемо, наприклад, змінити. От, наприклад, температуру е, верха компресора, щоб при дев'яносто йшли в аварію, таймерок, знову пробували запускатись. Ну, все стандартно. От ми можемо задати любу температуру, наприклад, дев'яносто п'ять. Зберегти. Параметр цієї глобальної переміни можливо поміняти тільки з налаштувань, от звідси, з нативних. От, зараз ми вже стартанули, загорівся вон компресорок, один і один споживання компресора. Що в нас показують токові клещі? Хто схоче, потім перемножив. У мене двісті тридцять сьогодні напруга, я перевіряв мультиметром.
Отака ситуація. Тут зараз зроблено через отаке маленьке твердотільне, отаке, у мене просто воно було. Воно тут йде перемінка-перемінка. Но на мікроконтролері є на п'ятсот п'ятдесят п'ятому таймерку затримка, щоб якщо оце ресовці цими блекаутами бавляться, щоб не дергати компресор, а завжди була затримка, щоб, ну, коротше, щоб якісно і гарно все служило. Плюс тут є двохрівневий захист. Захист, якщо щось не так е, з тиском в іспарителю чи в, в конденсаторі, чи, наприклад, нема пульсиметра, чи щось там сталося, то просто ми йдемо в аварію і пробуємо циклично запускатися. І компресор не дергається. Ми не, не запустимося, якщо якийсь з тригерів каже ні. Плюс водночас, ну це при старті ми провіряємо постійно, якщо щось не так, не запускаємося. І плюс кожних е, півхвилини ми проходимося по всіх тригерах. У мене така система працює на тепловому насосі в будинку, просто як часики. E S P тридцять два дуже надійний мікроконтролер, незважаючи на те, що в ньому дуже багато задач задіяно, і малювати, і обмінюватись інформацією, і плюс слідкувати за всіма руками, ногами. Коротше говоря, кому сподобалось, ставимо лайк. Хто хоче отакі набори в майбутньому, отакі розширені набори, чи отакі там базові набори, можна просто, по, просто саму таку зборочку на дінрейку без сенсорів, без нічого. Пишіть в коментарях, ставте лайки, донатьте на З С У. Перемога за нами. Слава Україні!